Ви працювали пілотом в Африці. Поділіться, будь ласка, цим досвідом, розкажіть про свою роботу, які ви завдання там виконували.
Робота в Африці. Я можу розділити своє життя до 2014 року, після 2014 року і вже після 2022. Насправді, робота українського пілота після 2000-х, вона була спрямована на підготовку миротворчих контингентів всередині України, да, а потім вже застосування авіаційних підрозділів в якості засобів допомоги під егідою Організації Об'єднаних Націй в таких країнах, як Ліберія і Демократична Республіка Конго. От середньостатистичний вертолітник, навіть навчаючись в університеті, він вже мріяв про те, що коли випуститься, в нього буде можливість потрапити в Африку. Для того, щоб розширити свій кругозір, трішки підзаробити і набратись того нальоту, який необхідний для того, щоб тебе вважали вже досвідченим пілотом. Тому в період 2000-х років українські підрозділи, саме армійська авіація, була представлена в таких країнах, як Сьєрра-Леоне, Ліберія і Демократична Республіка Конго. Мені вдалося за цей період побувати і в Ліберії, в Федеративній Республіці, де завдання були по транспортуванню в основному засобів, життєво необхідних засобів, по продовольчій місії, доставка поранених, аеромедична евакуація. Демократична Республіка Конго вже була більш складнішим завданням, але оця підготовка після Ліберії, вона дозволяла вже пілоту відчувати себе більш комфортно в умовах гірського рельєфу, виконання завдань саме на прикриття військ Організації Об'єднаних Націй. Тоді в Демократичній Республіці Конго розверталися бойові дії на Сході. Це був 2012 рік, і українські миротворці саме підтримували сили Організації Об'єднаних Націй для стабілізації в регіоні.